Перші призначення в уряд Дональда Трампа дали сподівання. Лобісти по всьому світу зітхнули. Невже обраний президент взявся за голову та призначатиме в адміністрацію чиновників без сумнівного минулого та багажу скелетів у шафі? Перше враження було оманливим.
You are fake news. Go ahead.
Одіозних персонажів Дональд Трамп не забув. Якби мовилось про незначні посади, мало б хто звернув увагу. Трамп номінував на пост генпрокурора людину, яку підозрюють у сексуалізованих злочинах та вживанні наркотиків, а також зі специфічним поглядом на міжнародну політику. На чолі американського судочинства може стати Метт Гетц. Свого часу він запропонував долучити Росію до НАТО замість України.
By the way, why would you pick Ukraine?
Why not extend NATO to Russia and make it an anti-China alliance?
А чому ми говоримо про Україну? Як щодо розширення кордону до Росії та створення антикитайського альянсу?
Like, are we really thinking that we're more afraid of the breakdown tanks from Russia than the fact that China is building a secret military base on the island of Cuba, 90 miles away from the United States?
Чи ми справді боїмося російських танків більше, ніж того, що Китай будує військову базу на Кубі? Якщо вже обирати, то краще долучити до НАТО Росію.
Like, if we had to pick Russia or Ukraine for NATO, one could reasonably make the argument.
Вона має більше переваг у далекій перспективі, ніж Україна.
Метт Гетц від 2017-го є американським конгресменом. У Нижній палаті представляє штат Флорида. Відомий як найбільш відданий прибічник Дональда Трампа. Висував того на Нобелівську премію миру в 2018 році. Затятий українофоб та противник військової допомоги Україні. Рік тому вніс резолюцію з вимогою зупинити всю зовнішню підтримку Києва. У Мін'юсті вибір Трампа назвали божевільним. А от спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, дав колезі добру рекомендацію.
I got to know Matt very well. Look, I'll say this.
Я дуже добре знаю Мета Гетца.
Everyone who served with him will tell you he's one of the most intelligent members of Congress.
Кожен, хто працював зі ним, скаже вам, що це один із найрозумніших членів Конгресу.
He's an accomplished attorney. He's very concerned about the lawfare that has been occurring in the Department of Justice under the Biden administration, and the fact that the American people have lost their faith in our institutions of justice because of everything that you've seen.
Він досвідчений юрист. Він дуже стурбований тим, що відбувається в Міністерстві юстиції за адміністрації Байдена, і тим, що американський народ втратив віру в наші інститути правосуддя. Він реформатор у своєму розумі і серці.
He's a reformer in his mind and heart, and I think that he'll bring a lot to the table.
Я думаю, йому є що сказати щодо цього питання.
Генпрокурор США навряд чи зашкодить інтересам України, а от директор національної розвідки цілком може. На це місце Дональд Трамп висунув Тулсі Габбард. Щоб зрозуміти масштаб цієї фігури, слід згадати кілька речей. Габбард раніше членкиня Демократичної партії, обиралася до парламенту від штату Гаваї, однак згодом змінила партійну прописку, звинувачувала демократів у войовничності, зустрічалася з сирійським диктатором Башаром Асадом, засуджувала ліквідацію іранського генерала Сулеймані та ширила теорії змови про американські біолабораторії в Україні.
Here are the undeniable facts.
Є неспростовні факти.
There are 25 to 30 U.S.-funded biolabs in Ukraine.
На території України перебувають від 25 американських біолабораторій.
According to the U.S. government, these biolabs are conducting research on dangerous pathogens.
Згідно з даними уряду, ці лабораторії досліджують небезпечні патогени.
Центр протидії дезінформації звинуватив її у поширенні ворожої пропаганди. Зрештою, профіль Тулсі Габбард з'явився на сайті «Миротворець».
Tulsi Gabbard, Appointment really casts a very negative light on everything else.
Призначення Тулсі Габбард справді заплямовує все. Як можна допустити, щоб хтось, хто показав себе настільки безвідповідальним щодо національної безпеки, сидів в одній кімнаті під час засідання Ради національної безпеки?
Because how can you have someone who's shown herself to be so irresponsible from a national security point of view, sitting in the Situation Room during a National Security Council meeting, which is where she will be, and think that
Чи вони справді вважають, що отримують від цього позитивні результати? Мене це надзвичайно непокоїть.
Обидва чиновники мають пройти комісію Сенату перед затвердженням. І у верхній палаті парламенту є позитивні новини. Замість Мітча Макконнелла лідером фракції республіканців стане сенатор Джон Тун, його права рука та послідовний прихильник України. Під час таємного голосування Тун обійшов радикала Ріка Скотта.
Well, I mean, the Senate, as you know, is by the founder's design, a place where the minority has a voice in our process.
Сенат – це місце, де меншість має право голосу, і ми виконуватимемо роботу, яку батьки-засновники нашої держави визначили для нас.
And we will do the job that the Congress intended us to do, the United States Senate, and that the American people intended to do.
Після виборів американський народ має намір працювати над порядком денним, що усуне значну частину шкоди, якої завдала попередня адміністрація, для провадження нової політики, яка рухатиме нашу країну вперед.
And that, right now, after this mandate election, allow the American people to work with this president on an agenda.
Дональд Трамп оточує себе лоялістами. Експерти у цьому вбачають урок минулої каденції. До її завершення Трамп побив горщик ледь не зі всім складом власної адміністрації. Найбільш віддані чиновники нині отримують номінації, а опальні навіть не входять до широкого кола. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Новим державним секретарем США стане сенатор від Флориди Марко Рубіо. Його кандидатуру затвердив Дональд Трамп. Про це обраний президент написав у соцмережі. Підтвердив це і сам сенатор, зазначив, що вони з Трампом завжди працюватимуть в інтересах Америки, зокрема забезпечуватимуть мир через силу. Марко Рубіо відомий своєю суворою позицією щодо Китаю, Ірану і Куби. Він голосував за допомогу Україні раніше, а от щодо останнього пакету у квітні утримався. Зараз він підтримує пошук швидких шляхів для завершення війни. У 16-му році політик брав участь у президентських перегонах від республіканської партії, був одним із головних суперників Дональда Трампа.
Очолювати Державний департамент США – це величезна відповідальність, і для мене велика честь, що президент Трамп виявив мені довіру. На посаді держсекретаря я щодня працюватиму над реалізацією його зовнішньополітичного порядку денного. Під керівництвом президента Трампа ми забезпечимо мир через силу і завжди ставитимемо інтереси американців та Америки понад усе. Я з нетерпінням чекаю на підтримку моїх колег у Сенаті США, щоб президент мав свою команду з питань національної безпеки та зовнішньої політики на місці, коли він вступить на посаду 20 січня.
Президент США Джо Байден зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Про це повідомив радник із питань національної безпеки США Джейк Салліван. Перемови відбудуться у суботу на полях міжнародного саміту в Перу. Чільники держав здебільшого будуть обговорювати співпрацю США та Китаю, але не оминуть і теми війни в Україні. Зокрема, Джо Байден порушить питання підтримки Китаєм Росії і розгортання північнокорейських військ в РФ. Це буде третя особиста зустріч двох лідерів за президентства Байдена.
Перебуваючи в Лімі, президент Байден також зустрінеться з президентом Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Зараз триває агресивна війна Росії проти України, що становить більшу загрозу європейській безпеці, а отже, і глобальній безпеці. Також Північна Корея, яка надає війська для участі у цій війні. Отже, це все питання, до яких ми маємо чіткі підходи, працюючи в координації з союзниками і партнерами. І ми намагатимемось забезпечити, щоб кожну з цих галузей ми передавали наступній команді поволі.
Перемога Дональда Трампа спонукає Південну Корею переглянути можливість прямого постачання зброї до України. Про це пише видання Bloomberg. За словами неназваного чиновника, уряд президента Юн Сок Йоля змушений враховувати позицію новообраного президента США. Вони вирішать, чи варто змінювати свою політику відмови від надання летальної зброї Києву. Сеул також вивчає, як підхід Трампа до війни вплине на підтримку України з боку низки інших країн. Видання зазначає, якщо КНДР не вживатиме подальших кроків у війні в Україні, то Південна Корея навряд чи надсилатиме боєприпаси Києву. Зараз уряд розглядає можливі сценарії партнерства Росії і Північної Кореї. Дев'ять кіл пекла і сім смертних гріхів Росії. Фільм «Буча» вийшов у всеукраїнський прокат. Що це? Розповіді про трагічні події на Київщині чи художня картина із прихованими підтекстами, розкаже Софія Фесик.
Для деяких Буча – це навіть слово Буча – це страх.
Знімати кіно про війну, допоки вона все ще триває в нашій країні, важко, але потрібно. Фільм «Буча», створений на основі реальних подій, став певним тригером для українського суспільства. Історія окупації Київщини, що тривала понад місяць, зашита у двогодинну стрічку здебільшого через алюзії та художні образи. Йдеться не лише про Бучу. Режисер пояснив, що назва символічна.
Буча – це символ, на жаль, багатьох міст, які теж у попередньому майбутньому стануть Бучею. Я колись давав інтерв'ю закордонним ЗМІ, я сказав, що на той момент часу вся Україна – це Буча. Тому це символ.
Символічним є і образ головного героя. У стрічці автори неодноразово звертаються до Данте, його божественної комедії та міфології. У головного героя є прототип у реальному житті. Костянтин Гудаускас – громадянин Казахстану, який евакуював понад 200 мешканців Бучі. А у фільмі герой є втіленням Харона, перевізника душ. Лише маршрут у нього інший. Він везе душі не в пекло, а навпаки, вивозить із нього.
Потрібна твоя допомога. В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Це поруч з Димером. Там же росіяни. Зможеш їх вивезти?
Буквально тільки на ось останньому перегляді, коли я дивився, я зрозумів, чому машина проходить через воду з двох боків. Думаю, де ж це таке місце? А потім тільки дійшло, що це ж він перевозить душі тільки не в пекло, а з пекла.
І це дуже сильний образ.
Із кількома колами випробувань стикаються не лише персонажі стрічки, а й команда проєкту. Виробничий процес був не з простих.
На Говерлі у нас був град, блискавка, яка майже не вбила всю знімальну команду. Якийсь знімальний день у нас був, коли 40 годин був дощ, і другого режисера забрали в лікарню, бо в неї просто змерзли руки і почався артрит. Тому їх просто можна перелічувати безкінечно, але, знаєте, вся команда працювала на 110%.
За тиждень великого прокату картина зібрала чимало відгуків і не залишила українців байдужими.
Два рази звучала думка про те, що дякую вам за фільм, тому що я зловив себе на тих відчуттях, як я почувався тоді, і я розумію, що я віддалився від цієї війни. Мені хочеться, щоб люди не віддалялись.
Він важкий. І в тебе тут скребе. Але це ще раз позиція, що означає, як нелегко зараз бути українцем.
Дуже важливо, що цей фільм, він вже буде частиною нашої сучасної історії, яка буде нагадувати кожного дня, кожного разу всім нам, що ми маємо боротися за нашу незалежність.
Герої фільму впізнавані та мають прототипів у реальному житті. А сама стрічка є своєрідною збіркою історій мешканців Київщини від перших днів окупації і до повного визволення області. Софія Фесік, Олексій Іванченков, П'ятий канал.